Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Ми з вами знаходимося на одній з високогірних пасік, де зараз позаду мене розташовані вулики на рамку Рута. По суб'єктивним обставинам ми не давали вам інформацію про стан справ на цій пасіці і, відповідно, ви не зовсім у курсі, як ми цього року з ними працювали. Але реально, якщо так розібратися, зараз я, напевно, говорячи про вулики і про пасіку на рамку Руту, буду говорити про категорію виживаємості бджіл у різних системах вуликів. Тобто, наскільки ми можемо забезпечити їх збереження життя, перш за все, працюючи з бджолами на своїх пасіках. Ця тема тим цікава і для мене, наприклад, важлива, оскільки ми маємо зараз у різних системах вуликів бджоли і можемо об'єктивно порівнювати. Працюючи з однією нашою карпатською бджолою, яка проходить вже багато років поглиблену селекцію і відбір, і таке інше, ми фактично забезпечуємо приблизно одинакову технологію обслуговування, умови утримання, годівлі, лікування. Тобто загальні всі технологічні прийоми, зоотехнічні прийоми, вони дуже схожі на різних системах вуликів. І е, та кількість бджіл, яка е, на протязі календарного року залишається в строю, так би мовити, виживають, вона, е, значить, е, будучи різною, ота кількість є для нас цікавою статистикою і може бути використана для порівняння наших можливостей роботи в цих різних системах вуликів. Ми не возили цю пасіку на акацію. Ми фактично зразу іще в середині травня закинули її, цю пасіку, в гори. Хочу вам так сказати, по цих вуликах загальна кількість сімей, які зайшли в зиму у рутовській системі станом на минулий рік, рівнялася близько дев'яноста сімей. Станом на тепер є п'ятдесят шість бджолиних сімей товарної групи, тобто основних сімей, які мали достатню силу перед початком медозбору з яфина. Ми знаємо, що у різних системах вуликів бджоли можуть з різною інтенсивністю входити або не входити в ройовий стан.
Традиційно ці вулики на рамку Рута, тим більше на восьмирамочній е, системі, корпусній системі, вони, за нашими даними, схильні скоріше входити в ройовий стан. Причин цьому є чимало. Одна із причин, звичайно, це і конструкція вулика. Але не про те мова зараз. Ми говоримо скоріше, що за тою технологією, яку ми цього року використали, ми забрали всі хороші, потенційно такі е, робочі, гарні матки у стан відводків. Так? Перевели їх у стан відводків, однокорпусних відводків, частину з яких ми, ну, попередньо були розширили до двох корпусів уже, частина ще не встигли ми це зробити, бо не було е, достатньо корпусів під руками, знаходяться ще в одному корпусі. Тобто зараз ви бачите, е, що є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість палет. двадцять чотири такі матки ми забрали і перевели їх у стан відводків. Із, відповідно, дев'яноста сімей у строю зараз є п'ятдесят шість. В середньому це десь близько шістдесят п'ять відсотків, е, значить, сімей е, змогло дожити до товарних продуктивних сімей, порівнюючи з тими, що йшли в зиму. Що ж відбулося з іншими? Що ж відбулося з іншими? Ну, перш за все, скажімо так, ослаблені сім'ї були частиною ще з осені навіть. Ми їх теж скорочували. Частину ми побачили ослабленими весною після зимівлі. І зрозуміло, що скорочення до одного корпуса навіть і утеплення, воно не дало достатнього ефекту, і ці сім'ї пізніше, вже десь у березні, у квітні, були або ліквідовані, або переведені в стан двохматочного утримання. Тобто дві матки працювали одна над одною у одному вулику. Тобто сильніша сім'я забезпечувала робочою бджолою слабенькі сім'ї, які самі, ну, не могли собі раду дати. Пізніше, звичайно, ми їх розводили. Або матки ми забирали і реалізовували як старі зимувалі матки, або, якщо матка досить хороша, вони перейшли у стан цих відводків, так, які зараз, до речі, дуже гарно працюють. Що ж відбулося з іншими е, сім'ями, основними, основної групи? Для того, щоб убезпечити ройові стани, ми, забравши матки, провели через днів вісім-десять сквозну ревізію всіх сімей. Видаливши всі лишні свищові маточники, ми роздали свої хороші якісні племінні маточники. В частині сімей, невеликій, був залишені, були залишені власне свої маточники, це сім'ї, які дуже гарно працювали по меду і лагідні були, і всі характеристики, які повинні викладатися до наших бджіл, були на рівні.
Станом на зараз, буквально чотири дні тому, я був на цій пасіці і робив перевірку заплідненості маток, наскільки вони, значить, облетілися. Із цих всіх п'ятдесяти шести сімей дев'ять маток молодих я роздав. Ну, це така загальна, бачите, картинка, як ми цього року змогли спрацювати з нашими рутами для того, щоб вийти на рівень все ж таки товарного меду і певної рентабельності виробництва. Для чого це я так у деталях розповідаю? Ну, це вам, колеги, цікаво з огляду на те, що ну, рутовських наших цих вуликів і рамок у Закарпатті обмаль. Дуже невелика кількість є пасік на цю рамку. І однозначно, що вам, вам цікаво, чи доцільно все ж таки більш масштабно переходити на цю систему вуликів, чи є якісь преференції, чи їх все ж таки замало, тих преференцій. Станом на зараз я можу зробити загальний висновок на цей рік. У рутах, у багатокорпусній системі, виживання в період найбільш критичний року, це осінь, зима і рання весна, вона завжди буде нижчою, ніж в інших системах вуликів. Ця ж сама статистика була в свій час у мене у вуликах Роже Делона, які я десять років теж використовував. Там теж цей відсоток був, ну, значно вищий, ніж у вуликах-лежаках, які я тоді ще на той час використовував. Якщо говорити, наприклад, про дванадцятирамкові вулики, про вулики-лежаки, двохсімейні із карманами чи без, без різниці. Середній відсоток втрати сімей за зимово-весняний період ну, рівняється близько п'ять-вісім відсотків. По різним причинам, по різним, так би мовити, ну, етіології, по різній втрат. Перш за все, звичайно, це можуть бути втрати самих маток і втрата сім'ї, відповідно. Частина може бути втрата в зв'язку з їх ослабленням, але це дуже незначний відсоток, дуже незначний, коли ми з'єднуємо у лежаках або у дванадцятирамочниках сім'ї, які, ну, банально просто самі не тягнуть, так би мовити, не йдуть. Чому? Бо там можна дуже якісно, гарно з двох сторін утеплити ці сімейки, і вони ще тоді, коли їх біологічний потенціал не повністю вичерпаний, вони ще мають можливість його використати для відновлення, для нарощення бджолиних сімей, бджіл, верніше, робочих, і тим самим весною все ж таки справляються з тими критичними станами, коли вони можуть загинути. Або вижити, або загинути. Так? У рутах, зрозуміло, хоч і корпус сендвіч у нас знаходиться, да, утеплений пінопластом, і хороше якісне потолочне утеплення. Втрата е, бджіл і можливість створити їм дуже комфортні умови весною, ну, значно гірша.
Тут, в цих вуликах, можуть дуже добре себе почувати хороші, сильні сім'ї, які можуть легко боротися з певними факторами е, зовнішніми, так, кліматичними факторами. Похолодання довготривалі, чи там сильні морози, наприклад, зимові, якісь форс-мажори, наприклад, зв'язані з, ну, можливо, втратою бджіл по тим чи іншим причинам, і тоді все ж таки є в них потенціал перебороти. У випадку, якщо сім'я вже стала ослабленою до певної міри, викарабкатися цій слабенькій сім'ї у цьому вулику значно важче. І тому, зрозуміло, оцей відсоток, який рівняється близько тридцяти п'яти відсотків втрати ну, загальної продуктивної групи бджолиних сімей, статистикою на цей рік, зокрема, він є присутній. На минулий рік, приміром, цей відсоток був трошки менший, порядка десь, можливо, двадцять-двадцять п'ять відсотків втрат, але він теж був, теж був. Весна цього року була затяжна і холодна, ви знаєте, зима теж була досить така тверда. Минулий рік був складний і важкий по медозборах, і ясно, що бджоли ослаблені прийшли до зими і не змогли якісно, ну скажімо, підготуватися до цього періоду зимового утримання. І це все так чи інакше пішло резонансом, дало резонансом на е, цей стан. Але все ж таки, не дивлячись ні на що, пасіка на рамку руту, Рута перед вами, вона, як то кажуть, продуктивна і гарно працює. І тому давайте зараз, відходячи від теорії, трошки подивимося, а що ж відбувається зараз у наших вуликах в зв'язку з тим, що матки зараз всюди молоді, це А, Б, вони не обмежені, тобто можуть працювати де хочуть, тобто і вверху, в верхніх, нижніх корпусах, без різниці, тобто в них свобода зараз повна. Ми робимо велику глобальну ревізію, почали цю роботу, і ми подивимося, невеликі сім'ї, які з старими матками працювали зараз тут на гірській пасіці, і відповідно в якому стані, як вони наростилися, глянемо, так? Що ж вони змогли зробити. Подивимося середні по силі сім'ї, які там у трьох корпусах, наприклад, знаходяться, у чотирьох. І є в нас одна сім'я у п'яти корпусах. Глянемо, як же вона спрацювала в цьому разі теж. Ну от, якщо говоримо про зимувалі маточки і про ту, ту всю ситуацію, яка у нас є із зимувалими матками, так? Трошки ближче треба підійти. Всі наші маточки були в одному корпусі в свій час.
Ми бачимо, що цей корпус повністю заповнений зараз уже бджолою і медом, так? Вони відбудували ті рамки з вощиною, які десь були збоку. Вони гарно, якісно тут змогли попрацювати. Треба було, звичайно, дати другий корпус у свій час. Це я вже бачу, так? Ну, не знаю, піднімати тут можна, звичайно, пару рамок, але я можу спрогнозувати, що бічні будуть з медом, серединка буде з розплодом. Сім'я могла, звичайно, набрати більшу силу, якщо б ми дали їм вчасно другий корпус, але ми це зробимо буквально вже зараз. Так, будемо цим займатися, перевіряти, переформатовувати і все таке. Ну, це зимувалі наші маточки, які, бачите, гарно нарощують ці вже резервні наші сім'ї, які відновлювати будуть, зокрема, втрачену кількість за зимово-осінній весняний період. Так? Так, значить, це є е, відводки з нашого травня місяця. Так? Травень місяць. Відповідно, ці відводки приблизно в такому стані знаходяться. Ну, гарно вони працюють, нема про що говорити, є достатньо корму. Я впевнений, що тут все у цих сім'ях чудово. Все відмінно, все добре, будемо їх розширяти, перевіряти. Значить, матки, вони себе вже появили в, в плані тому, що змогли вижити, вижити за минулу зиму, нароститися відповідно так само. Тут я був на днях, кинув на них був корпус. Чотири дні тому назад вони ще в нього не зайшли. Це ще повністю новий корпус, будемо переформатовувати його трошки пізніше. Глянемо на ті корпуси, які були поставлені зразу, коли ми завезли пасіку. Бо були й такі. От, наприклад, оце той корпус, який ми поставили, значить, десь місяць тому. Є два корпуси. Це теж відводок. Теж наші зимувалі маточки. Так. Ну, от ви бачите, матка однозначно, що буде десь працювати у верхньому корпусі, але в той же час тут може бути навіть товарний мед. От, рамка товарного меду, яфинового меду. Вощинка, відбудована рамка. Це є наш фактично відводок цьогорічний. З старою маткою. В одному корпусі створений на маточках, які себе добре зарекомендували в зимовий період. От, бачите, працюють вони гарно, з одного боку навіть, бачите, залили, з другої сторони є розплід. Ну, такий стан, бачите, цих відводків хороший, позитивний. Буде тут десь і по рамці товарного меду. І ми їх однозначно будемо зараз розширювати і переводити у стан або трьохкорпусних вуликів, або трьохкорпусних вуликів, <clears throat> Де буде товарний мед, відповідно, над решіткою зберігатися, або залишимо у двохкорпусному стані, де є слабші сім'ї, де так само буде ярус для матки і, відповідно, де буде ярус, значить, для меду. Для меду. Ситуація приблизно одинакова по всіх цих сім'ях, де є старі матки. Що ж у нас відбувається в цих вуликах, де у нас, значить, зараз облітувалися матки? Так. Де облітувалися маточки? Тут написано, що відданий був маточник і є фактично вже плідна матка молода. Опа. Працюючи з рутами, ми працюємо завжди із стамескою, яка має ручку, для того, щоб можна було так от підняти корпус і трошки його підважити. Ну що, піднімаємо наш корпус і дивимося, що ж тут відбувається. Ми бачимо, що матка, ясно, що вже плідна, вона у нас відмічена, верхній корпус із медом. Дорожки медові всі зверху. По центру знаходимо, що трошки є розплоду у верхньому корпусі, так? Ну, це для нас не є сюрпризом. Ми знаємо, що матка легко піднімається у верхній корпус. Але ця сім'я якраз практично повністю витіснила, здається, матку. Тут є товарний мед, і зрозуміло, що матка буде працювати нижче, в нижчому, в нижньому корпусі більше. Так? Ми можемо, звичайно, трошечки припідняти і два корпуси зразу, подивитися, як тут. Сім'я хороша, продуктивна. Весь розплід буде в другому і в нижньому корпусі. Бджіл достатньо, ця сім'я цілком комфортно, гарно буде працювати і надалі на наших медозборах. Уже як мінімум півтора корпусу тут є товарного меду. Так? Ну, це такі трьохкорпусні сім'ї, де фактично у нас, ви бачите, матка молоденька облетілася, і тут уже реально є корпус і півтора, може трохи більше товарного меду, і працює молода матка. Є чотирьохкорпусні вулики. Так, глянемо, що ж тут ситуація, яка тут ситуація. Тут так само є плідна матка, бачу написано, і це сестричка цієї першої матки. Джі шість генерація. Так, приклеїлися рамки, мусимо їх трошки відірвати. Кладемо стамеску, даємо кілька клуб дима, для того, щоб бджоли нас не турбували, а ми їх не турбували. Підтягуємо трошки вверх і дивимося. Тут ситуація ще більш гарна. Так. Є у нас, відповідно, повністю залите гніздо медом. Верхній корпус, так. Середній тут так само буде і з медом. Так, Віктор Вікторович, а ну поправ мені димар, будь ласка.
Так, важко працювати самому. Ну, ми бачимо, що товарний мед присутній фактично у двох корпусах, де матка, треба подивитися. Ну, забери, будь добрий, димар далі і поможеш мені корпус покласти наверх. Одному ті корпуси піднімати, зрозуміло, не дуже комфортно. Якщо не сказати, бажано не піднімати. Так, тут у нас вже розплід пішов. Верхній корпус повністю з розплодом. Внизу, чи є розплід, чи нема, ну, напевно, теж матка вже опускається вниз. Подивимося, чи є тут життя у самому нижньому корпусі. Да? Це теж цікаво для нас, бо ми вже майже два місяці не були тут. Якщо не сказати, що цілих два. Ну, трошки працюють, трошки йдуть, хоча, хоча ясно, що тут ні розплода, ні меду у нижньому корпусі у нас немає. Оце є специфіка якраз цих багатокорпусних вуликів, де матка, там і життя. Тобто ми реально констатуємо факт, що в даній ситуації, якщо нема решітки розділювальної, навіть при умові, що достатньо великий об'єм, все життя збирається у верхніх двох корпусах, ширина корпуса невелика, вісім рамок. І зрозуміло, що у таких умовах у нас кладемо на місце. Сказати, що може бути дуже велика товарна кількість меду, не можемо, бо то лише вісім рамок, і то лише рутовських. Тут у нас вже пішов розплід, тому при великому навіть бажанні зараз ми, ну, дай Боже, щоб узяли півтора корпуса меду, дай Боже. Про два корпуси говорити взагалі нема про що. Ну що, колеги, як і обіцяв, зараз ми знаходимося біля одного вулика, який є найбільш сильний, напевно. Ми йому при розширенні дали навіть п'ятий корпус. Це для того було зроблено, щоб перевірити, а що ж можуть наші бджоли карпатські, при умові, що ми, ну, створимо імітацію вулика дупла. Так? Тобто більший по об'єму наш буде вулик, свобода матки, молоденька маточка облетілася і працює на першому гірському нашому медозборі, зокрема із яфина. Піднімати корпуси і дивитися, що ж у нас є. Яка ж тут у нас картинка? Я, наприклад, корпус, напевно, візьму на низ, покладу, щоб нам зручніше було працювати. Так. Зараз, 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 зараз зриваємо верхній корпус. Він, зрозуміло, буде у нас із медом. З чим же йому бути? Розплід і мед. Самі, сам я брати його не буду, бо він не самий легкий. вісім, вісім, вісім корп... цих.
Показуємо знизу, він гарно заповнений медом, зрозуміло. Тут розплоду може і не бути. До, напевно, таки нема, тому що бачу, що меду досить багато в цьому корпусі. Що ж у нас внизу? Тут у нас є наступний корпус. Мене цікавить перш за все, чи працюють наші бджілки у такій системі вуликів аж унизу теж. І яка кількість теоретично може бути товарного меду у цих вуликах? Наскільки я бачу, у цьому корпусі другому, можливо, навіть і немає зараз розплоду ще навіть. Можливо, навіть і немає. Він буде легший за перший, тому я його беру, знімаю сам. На всякий випадок можемо глянути посередині, чи є розплід. Якщо і буде, то тільки засів, напевно. Ні, немає. Центральна рамочка без розплоду. Ну, це тішить, звичайно. Це тішить. Так, а де ж наш розплід? Де наша королева? Де вона собі зробила ложе для роботи? Отут він вже розплід пішов. Ми вже бачимо розплід у третьому корпусі, так? Третій корпус з розплодом. І досить непогано вона вже засіяла. Добре, третій корпус зайнятий. А далі? Що ж у нас далі? Чи пішла вона вниз? Тут, бачу, теж бджілок трохи є. Але розплоду ще не буде. Темний нижній корпус, зато він і освоєний. Тому що темні рамочки, вони тримають бджолу. Вони тримають бджолу. Глянемо зараз, як матка червить. Вона засіяла вже кілька рамок тут, якщо не сказати, що цілий корпус. Тут засів. Ну добре, шукати її – це марна справа, це тільки мова про випадковість, якщо ми її можемо так от випадково взяти і знайти в такому великому вулику. Не так просто це робити, якщо вона ще не мічена. Загальне резюме. Про що ми зараз можемо сказати і поговорити? Нижній корпус, він є, значить, досить темний. Бджоли там теж курірують досить непогано цей корпус. Відповідно, два корпуси з медом, верхній, середній з розплодом. Ну, в принципі, класичний стан, можна так сказати. Класичний стан багатокорпусного вулика, який, напевно, ну, ідеальний мав би бути для всіх сімей.
Але, знову ж таки, чи є він такий всюди? <laughs> Оце велике питання. Е, якраз право вибору, яке мають наші бджілки, працюючи в такому вертикальному цьому е, гнізді, дає їм можливість поводитися так, як їм захочеться. Тобто, і так, як ми би хотіли, як ми тут зараз бачимо, так? Тобто весь розплід внизу, а мед зверху. Тобто десь та система восьмирамочника при умові хорошої погоди і довготривалого медозбору, вона має право на життя. Так ми тут бачимо. Так? Ну от така, така у нас картинка по рутовській пасіці цього року. Ми будемо відновлювати кількість. Ми будемо відновлювати кількість е, сімей, оскільки, повторюся, вони були втрачені. Будемо відбирати товарний мед і готувати сім'ї до можливих майбутніх медозборів на гірській пасіці. От така є у нас інформація по нашим вуликам. Можна працювати в рутівській системі, але треба бути готовому до того, що втрати бджіл в осінньо-зимово-весняний період в цій системі вуликів будуть немаленькі. Немаленькі. Товарного меду, чи більше ми отримаємо, ніж у наших вуликах на стандартну рамку самого товарного меду вже безпосередньо, це велике питання насправді. Оскільки станом на зараз одна із пасік теж гірських на Яфіні, яка працювала у вуликах Даданах, теж дуже гарно видала, видала товарного меду і, відповідно, окремі сім'ї давали понад чотирнадцять рамок товарного меду в перерахунку на стандартну велику рамку. Ну, це говорить про те, що е, значить, більше двох корпусів товарного меду у рутах має бути у даній ситуації, щоб прирівнятися до того товарного показника. Ну, це хороший рік. Дай Боже, щоб їх тих років у нас було побільше. В той же час рутовська система е, ще все під питанням, наскільки вона для нас цікава може бути і е, ну, корисна для того, щоб її використовувати в більш широких масштабах. Поки що для мене нема поки що відповіді. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, якщо наше відео вам було цікаве, залишайте коментарі, діліться своїми враженнями і думками на цю тему. Всіх благ, щасти!